двадцять третього червня у загальноосвітніх школах міста відбулись випускні вечори. На урочистостях випускникам вручили атестати про повну загальну середню освіту, золоті та срібні медалі, грошові премії міського голови та інші відзнаки за досягнення у навчанні. На шкільних святах побували міський голова Оксана Вінницька та начальник міського відділу освіти Ольга Горіна. Вони привітали випускників із закінченням навчання та побажали досягнень у подальшому навчанні і щасливої долі.
Добрый день, дорогие друзья! Добрый день, мои дорогие дети! Вы меня помните? Именно мне посчастливилось принять вас в первый класс средней школы номер один. И вы меня сегодня удивили. Вы такие красивые, такие молодые, такие перспективные. Конечно же, я хочу вам сегодня пожелать, ребята, прежде всего, крепкого-крепкого здоровья. Хочу пожелать, чтобы вы были успешными в этой сложной, непростой жизни. Но я уверена, что у вас все получится. Сегодня вас будут поздравлять очень многие. В такой день, конечно же, вас поддерживают ваши родители, ваши родные, ваши близкие, ваши педагоги. Все мы будем говорить о том, что вы стоите на пороге вашей будущей новой взрослой жизни. Я хочу пожелать вам, ребята, чтобы вы ни в коем случае не пугались своего будущего. Оно у вас будет обязательно счастливым. Мои слова пророческие. Хочу, чтобы вы понимали, что все в ваших руках. Именно от вас будет зависеть, как сложится ваша жизнь. Трудитесь, стройте самые амбициозные планы. Не пугайтесь ничего, даже если до вас так никто никогда не решал. У вас все получится. Будьте счастливы, будьте успешны. Вы наша гордость, вы наша надежда, вы нам очень нужны. В добрый путь, ребята.
Цього вечора Оксана Вінницька вручила відзнаку «Золота медаль» і премію міського голови у розмірі п'ятсот гривень Іллі Нікітченку, випускнику загальноосвітньої школи номер один, Тетяні Цунік, випускниці загальноосвітньої школи номер два. Відзнакою «Срібна медаль» і премією міського голови у розмірі чотириста гривень нагороджені Ілля Сорокопудов і Валерія Метельська, випускники загальноосвітньої школи номер п'ять. Цьогоріч за перемоги в міських і обласних олімпіадах в рамках програми розвитку освіти в місті Першотравенську премію міського голови отримали тридцять сім учнів. На це з міського бюджету спрямовано понад двадцять три тисячі гривень. Від народного депутата України Артура Мартовицького кращі учні від кожної з п'яти шкіл отримали подяки та книги «Великі українці». Оксана Вінницька вручила відзнаки та зазначила, що багато нинішніх випускників мають великі шанси згодом увійти до такого видання.
У програмах випускних вечорів було багато незабутніх моментів, які назавжди запам'ятаються їх учасникам. Напутні слова батьків, шкільні вальси, букети квітів, посмішки та по-особливому прикрашені шкільні подвір'я, на які юнаки і дівчата приходитимуть вже як гості. двадцять п'ятого червня у Першотравенську відзначили День молоді. Надвечір вулицями міста проїхали колони велосипедистів та мотоциклістів, чим дали гарний початок розвагам з нагоди Дня молоді. Проїзд завершився в парку поблизу торгівельно-розважального комплексу «Любава», куди прийшли не тільки молодь міста, але й городяни більш старшого віку, які відчувають себе завжди молодими. У визначений час на концертному майданчику розпочались урочистості, і міський голова Оксана Вінницька привітала молодих людей зі святом.
Хочу поздравить вас с таким замечательным праздником, Днем молодежи. В нашем городе большую половину населения составляет именно молодежь. И сегодня здесь, под этим куполом, наверное, собралась самая прогрессивная, самая интересная, самая замечательная молодежь города Першотравенска. Я вас приветствую.
За сумлінну працю, відданість справі, високий професіоналізм, активну громадянську позицію та з нагоди Дня молоді грамотою виконавчого комітету Першотравенської міської ради нагороджується Малтис Олександр Миколаєвич, викладач класу духових музичних інструментів Першотравенської школи естетичного виховання. Панченко Анастасія Олександрівна, інструктор-методист комунального позашкільного навчального закладу Першотравенська дитячо-юнацька спортивна школа «Шахтар». За сумлінну працю, відданість справі, високий професіоналізм, активну громадянську позицію та з нагоди Дня молоді подякою міського голови нагороджується Антоненко Ілля Сергійович, вихованець комунального позашкільного навчального закладу Першотравенська дитячо-юнацька спортивна школа «Шахтар», переможець міжнародного турніру з тхеквондо «Довбуш Куб». Арінкін Михайло Олексійович, вихованець комунального позашкільного навчального закладу Першотравенська дитячо-юнацька спортивна школа «Шахтар», майстер спорту з боксу. Безкровна Валентина Анатоліївна, викладач історії та суспільних дисциплін Державного професійно-технічного навчального закладу Першотравенський гірничий ліцей. Білоусова Дар'я Олексіївна, головний фахівець з операційних покращень товариства з обмеженою відповідальністю Першотравенський ремонтно-механічний завод.
Бобрін Роман Олегович, спортсмен-боксер громадської організації «Спортивний центр Тайсон». Дорогие друзья, ваши аплодисменты! Голубко Олександра Володимирівна, представник громадської організації «Спортивний центр Тайсон». Дмитренко Олександр Володимирович, електрослюсар підземної дільниці У П і Р Е, виробничого структурного підрозділу шахтоуправління Першотравенське публічне акціонерне товариство Д Т Павлоградвугілля. Зафіріті Олександр Миколайович, електрослюсар підземної дільниці підготовчих робіт номер два виробничого структурного підрозділу шахтоуправління Першотравенське публічного акціонерного товариства Д Т Павлоградвугілля. Кінченко Володимир Олександрович, учень Державного професійно-технічного навчального закладу Першотравенський гірничий ліцей. Михальчук Дмитро Юрійович, електрослюсар підземної дільниці з ремонту забійного обладнання номер один. Міронова Юлія Олександрівна, старший соціальний працівник «Майбутнє без снів». Москвітіна Катерина Володимирівна, головний спеціаліст відділу бухгалтерського обліку виконавчого комітету Першотравенської міської ради. Османов Максим Едуардович, тренер громадської організації «Спортивний центр Тайсон». Панченко Дмитро Вадимович, гірник очисного забою дільниці з видобутку вугілля виробничого структурного підрозділу шахтоуправління Першотравенське публічного акціонерного товариства Д Т Павлоградвугілля. Сараєва Валентина Олександрівна, вихованка комунального позашкільного навчального закладу Першотравенська дитячо-юнацька спортивна школа «Шахтар», срібна призерка Кубку Дніпропетровської області з тхеквондо. Фурда Галина Костянтинівна, тренер громадської організації «Спортивний центр Тайсон». Шевченко Віталій Юрович, учень Першотравенської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер два, боксер громадської організації «Спортивний центр Тайсон». Шестаков Олександр Андрійович, студент Павлоградського коледжу Державного вищого навчального закладу Національний гірничий. За вагомий внесок у реалізацію державної політики в Дніпропетровській області та з нагоди Дня молоді подякою управління молоді та спорту Дніпропетровської обласної державної адміністрації нагороджується Горкіна Вікторія Марківна, тренер-інструктор з фітнесу дитячої юнацької спортивної школи «Самсон».
Бірюк Ірина Сергіївна, вчитель англійської мови та літератури Першотравенської загальноосвітньої школи номер чотири.
В цей день Оксана Вінницька вручила подарункові набори удовам загиблих в АТО Ковальовій Ользі та Малишенко Яні. Відзначили подарунками на святі й молоді родини, які уклали шлюб у червні дві тисячі сімнадцятого року. Керівнику велогромади «Сіті Байк» Ганні Колясі та представнику руху байкерів В'ячеславу Лавренку Оксана Вінницька вручила туристичні палатки і килими для пікнику. Микола Гордієнко, помічник народного депутата України, вручив подяки Артура Мартовицького Прокопенку Сергію, керівнику колективу сучасного танцю «Фанк Драйв» будинку культури «Шахтар», Веселовій Анастасії, головному спеціалісту відділу загальних питань та контролю виконавчого комітету, Загайчуку Денису, гірнику з ремонту гірничих виробок шахтоуправління Першотравенське. По завершенні нагороджень концертну програму продовжили відомі та улюблені у місті музиканти – рок-гурт «Outlaw», Лавренко В'ячеслав, Максим Кожанов та Олександр Малтис. Доречно, що цьогоріч місцем для проведення молодіжного свята був обраний саме цей парк. Адже у парку є все необхідне для комфортного проведення таких заходів. Однак не слід забувати, що цей парк весною на суботнику гуртом прибрали працівники міських підприємств, організацій та установ, а Першотравенське М Ж К П постійно підтримує його в охайному стані. Святкування Дня молоді завершилось дискотекою з сюрпризом, якому особливо пораділи діти.